Вітаю всіх незламних. Екватор робочого тижня, і це 525-й день нашого протистояння російським окупаційним військам. 2 серпня в Україні вшановують полеглих десантників. День пам'яті загиблих військовослужбовців десантно-штурмових військ Збройних сил України офіційно затвердили у 2018 році. Тоді ж День десантника України перенесли з 2 серпня на 21 листопада. Цей день – це данина пам'яті тим, хто загинув у локальних конфліктах, у миротворчих місіях, а нині чимало десантників віддають своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Пам'ятаємо і вклоняємося подвигу кожного. Перш ніж перейти до подій життя Кременчуцької громади, доба для мешканців якої минула відносно спокійно, попри повітряні тривоги, про наші втрати і здобутки. В ніч проти 2 серпня російські окупаційні війська атакували Україну іранськими ударними безпілотниками типу «Шахід». Протиповітряною обороною знищено 23 ударних БПЛА. Більшість шахедів збито на Київщині та Одещині. Щодо столиці, падіння уламків зафіксовано у Солом'янському районі міста, пошкоджено фасад адміністративної будівлі з 9 по 11 поверх. На місці події було залучено 3 одиниці основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки, а також 16 чоловік особового складу. Одещина. За інформацією оперативного командування «Південь», очевидною ціллю ворога були об'єкти портової та промислової інфраструктури. Зазначають, що сили протиповітряної оборони невпинно працювали майже 3 години. Внаслідок атаки виникли пожежі на промислових та портових об'єктах, пошкоджено елеватор, додали у відомстві. А це вчорашній Херсон. Рашисти обстріляли операційну Херсонської міської клінічної лікарні. Загинув молодий лікар, у якого був перший робочий день після інтернатури. Поранено медсестру, постраждало 2 поверхи лікарні. А тим часом настрій бавовна у Росії. У Москві, Пітері та Улан-Уде підпалили військкомати. Щоправда, в останньому випадку військкомат переїхав до іншої будівлі. А от у Пітері за добу підпалити військкомат намагаються вже втретє. Щодо Москви, попередньо у двері військкомату жінка кинула коктейль Молотова. Її затримали. За добу у Росії підпалили щонайменше 14 військкоматів. Про наші досягнення на фронті. Під натиском ЗСУ окупанти відступили з позицій біля Авдіївки. Українські військові продовжують наступати на Бахмутському напрямку, а також стримують наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському. Втрати російської армії за минулу добу склали близько 540 військових, повідомив Генеральний штаб ЗСУ вранці.
За його інформацією, загальні бойові втрати з 24.02.2022 по сьогодні орієнтовно склали близько 247 тисяч 230 осіб. Знищено 4215 російських танків, 315 літаків, 311 гелікоптерів, 18 військових кораблів і катерів. Тримаємо оборону на інформаційному фронті, аби в Росії не було шансів викривляти наше сьогодення. Нагадаю, ми виходимо в ефір по буднях о 18 та о 20:40. Наші офіційні сторінки є у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Доєднуйтесь. Перемога за нами. Слава Україні!
Вчора близько 16-ї вечора до правоохоронців надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що на правобережжі Кременчука в районі зупинки вагонний завод чоловік має при собі боєприпас. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Вже на місці за допомогою фахівців із дотриманням заходів безпеки поліціянти вилучили у чоловіка предмет, схожий на бойову гранату F1.
Відповідно, під час попередніх слідчих дій у чоловіка було вилучено бойову гранату F1. Чоловік місцевий, 1995 року народження. Наразі походження боєприпасу встановлюється. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Ведуться слідчі дії.
З початку серпня у застосунку «Дія» стартував новий етап держпрограми «Є відновлення», за яким відтепер українці можуть подати заявки на отримання компенсації за зруйноване внаслідок війни житло. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Всього зараз на виплати подали заявку 31 тисяча українців. І тобто від швидкості роботи комісії, як швидко вони там роблять цей там аудит, приходять додому до людей, залежить і схвалення цих заявок, залежить, як швидко люди отримують ці кошти. І далі люди через Дію в кілька кліків, коли подали заявку, отримують, і прийшла комісія, отримують кошти на картку і можуть використовувати гроші для того, щоб купувати там будівельні матеріали, для того, щоб почати сам процес відбудови вже всередині свого там будинку або квартири. І сьогодні якраз ми запустили послугу для подачі заявку на виплати для українців, яких взагалі зруйновано там житло. І ми також будемо готуватися до того, що люди почнуть отримувати виплати. Тобто вже працює пошкоджене, компенсація за пошкоджене майно, і сьогодні запустили за зруйноване.
У Кременчуці перестав працювати один з телеграм-каналів, де сповіщали про вручення повісток. Його адміністратор написав пост, що закриттю посприяло СБУ та військкомат з Горішніх Плавнів. Зазначимо, у Черкаській області суд виніс вирок адміністраторам телеграм-каналів, де розповсюджували інформацію про місця роздачі повісток. Їх засудили до 5 років тюрми, але звільнили від покарання під іспитовий строк.
Військовий збір від платників податків Полтавщини у цьому році збільшився у порівнянні з минулим роком. Про це повідомили на сайті ГУ ДПС Полтавщини. Так, з початку року на підтримку українського війська від платників Полтавської області до держбюджету надійшло понад 510 мільйонів гривень військового збору. Це на понад чверть більше, ніж в аналогічний період торік. У грошовому еквіваленті цей приріст становить понад 102 мільйони гривень додаткових коштів, які надійшли до бюджету. Бізнесмени Кременчуччини передали ЗСУ три вантажівки КрАЗ. Про таке повідомив очільник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік на своїй сторінці у Фейсбук та подякував бізнесу Кременчуцького району, який не стоїть осторонь від допомоги ЗСУ.
Навіть після зміни дати святкування Дня аеромобільних військ України з 2 серпня на 21 листопада для цих людей традиція залишається незмінною. Ветерани десантних військ пам'ятають своїх побратимів і вшановують їх пам'ять незалежно від позначки у календарі. Наголошують, свято – це одне, а пам'ятати треба повсякчас. А відтак, 2 серпня полковник у відставці Олег Фещенко разом з побратимами поклав квіти до пам'ятника воїнам, полеглим у Афганістані.
Що підірвались на фугасах і що згоріли ПТР.
Ветеран десантних військ Олег Фещенко наголошує, історія Кременчука тонкою ниткою пов'язана з аеромобільними військами, адже у складні часи вони допомагали і ловити злочинців, і гасити пожежі.
В роки Другої світової війни звільняли місце вісім частинам присвоєно, восьма частинам присвоєно почесне найменування Кременчуцьке, в тому числі і в парку Миру є стела 8-ї повітряно-десантної дивізії. І в нас же тут частина знаходилась до недавнього часу, 23-я аеромобільна. Потім, коли було дуже складно на кордоні, по суті діла, зробили 23-й аеромобільний прикордонний загін спеціального призначення, який їздив по всьому периметру кордону нашої держави. Колись ще в 30-ті роки, це історія створення цих військ, був перший десант десантований за зброєю, вони виконали завдання, і от традиційно ми в цей день збираємося.
Окрім того, пан Фещенко зазначив, що факт заборони радянщини особисто для нього неприємний, але це справа уряду. Тож хай краще він вирішує, як ставитись до цього в контексті нинішньої війни.
Всю історію, яка була колись, це ж пов'язується з Росією. От, тому я особисто висказав свою думку. А уряд вирішує, як правильно виховувати вже нинішнє молоде покоління.
Також Олег Фещенко розповів, як помпезно раніше відзначали День аеромобільних військ та кілька цікавих історій з того часу.
Раніше так, це День десантника, це вип'ють, підуть купатися в фонтані. В Кременчуці такого не було. Ми робили свято для всього міста. Перший раз здійснювали стрибки прямо перед міськвиконкомом на клумбу. От. Потім дивлюся, що багато людей цікаво, що, так сказати, особливо коли там хлопці руками ламають цеглу, доски і кажуть: "О, скільки перебили стройматеріалу <laughs> руками". І потім ми робили це вже на стадіоні КрАЗ, а зараз це стадіон університету, повні стадіони, жара і так далі. Літали по всьому місту, розкидували листівки, запрошували на це свято.
До всього іншого, полковник у відставці розповів, за що йому колись дісталося від командира.
Запрошували ми колись з газети «Програма Плюс» Юру Сьору. Якщо ви такого, може, пам'ятаєте, він був кореспондент, і він описував, як ми готувалися до цього свята, як учбові стрибки на парашут. От. І там в програмі підготовки десантника, це ж я кажу, могли їсти там, ну, ящерок, лягушок, понимаєте, да, <laughs> щоб вижити. І, так сказати. І він написав статтю, так все гарно, от, але ж а курку жалко, тому що там голову відірвали. Мені тоді від командира досталося, каже, ти, Олег, каже, ти бачиш, що написали? Ми ж тут так <laughs> старалися.
Один з ветеранів та керівник організації інвалідів війни та силових структур Полтавської області Борис Гонза наголосив: афганський народ ставився до них добре, але потім будь-які дружні відносини зруйнували росіяни.
Це етнічні росіяни, там Саратова, Підмосков'я, там, особливо до малих дітей, вони дуже, це будущі моджахеди, тобто душмани. Тобто якось вони дуже грубо себе вели. І потім ненависть якась в афганського народу в останній час, тобто виникла до нашого ограниченого контингенту. Ну, я вважаю, що українці себе дуже чемно вели в Афганістані, особливо десантники. Ми виконували свою військову місію з честю, достоинством. Якщо десь наших, там десь наші підрозділи, якщо наші частини обстрілювалися, якщо там десь загинули, ми просто давали достойну відсіч, але ми не були мстивими. Ми виконували так, як положено доблесному воїну згідно міжнародної конвенції.
Наголошує, попри те, що деякі з російських генерал-майорів служили в Україні та знають, що тут немає ніяких неонацистів, вони ні слова не можуть сказати своєму вищому керівництву.
Оця раша та параша, так називаємо, якщо вона про нас полізе, ми навіть старі десантники, старі воїни, навіть в нашому такому віці, ми підемо Не оглядуючись ніколи, будемо захищати кожний клочок нашої землі.
Зазначає, чужої території нам не треба, та сподівається на якнайшвидше відновлення українських кордонів у межах 91-го року.
Кременчуцький бомонд, вони ж головні споживачі бюджетної годівниці, вони ж віп-чиновники мерії, судячи за літніми статками, можуть дозволити собі те, на що простий люд змушений накопичувати і заощаджувати місяцями. Але ж вони думають, що розпоряджаються нашими грошима краще, ніж ми, і як результат, владна верхівка міста знову потрапляє до нерідко шокуючого рейтингу, не менш шокуючих зарплат, складеного нашими колегами-журналістами. Отже, серед найнайзаможніших, який вже місяць поспіль, мер Кременчука Віталій Малецький. У червні йому нарахували понад 81 тисячу гривень, що, як не дивно, майже вдвічі менше за зарплату, отриману у травні. Тоді, пам'ятаємо, йшлося про майже 129 тисяч. Градоначальник вибився у лідери знову ж завдяки преміям і надбавкам. Сумарно вийшло близько 41 тисячі. Після утримання податків фактично на руки очільник міста отримав 65 тисяч 350 гривень. Серед особливо нужденних на другому місці віцемерка з питань фінансів Тетяна Неїленко. Що не місяць, то в неї тріщить по швах. Минулого місяця чиновниці нарахували всього понад 69,5 тисяч, що накапало за рахунок тих самих надбавок і премій, а це 56 тисяч 150 гривень. До своєї кишені головна фінансистка міста поклала понад 55 тисяч у червні. Трійку віп-чиновників за розміром зарплат, небачених для простого кременчуцького люду, замикає секретар міськради Юрій Гриценко. Йому нарахували 68 тисяч 300. За окладу у 13,5 тисяч особливо не розженешся, але вони вміють. 54 тисячі 800 – це надбавки і премія пана Гриценка. У результаті наближеному до мера чиновнику виплачено після утримання податків близько 55 тисяч гривень. Наступні шестеро віпів розмістилися у рейтингу наступним чином. Четверте місце посів керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов із 51,5 тисячею. П'яте місце у заступника з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика, який отримав у червні 51 тисячу 423 гривні. Шоста сходинка у віцемерки з питань освіти, охорони здоров'я та соцзахисту Ольги Усанової із її 50,5 тисячами. Сьомий – заступник міського голови з питань будівництва Дмитро Кравченко. Йому виплачено після утримання податків 46 тисяч 250 гривень.
Восьмий – перший заступник мера Володимир Пилипенко. У червні він офіційно збагатився на 37 тисяч 370 гривень. На останній дев'ятій сходинці рейтингу зарплати заступник мера з питань культури та спорту Руслан Проценко, який у червні напрацював на майже 33 тисячі. Так і живемо у якомусь сенсі в історичний час. На місцевому рівні прослідковуємо за народженням багатіїв, яких зрештою й породили, наділивши владою. А вже скільки грошенят вони домалюють собі у липні, ми вам неодмінно повідомимо.
Сучасне та обладнане відділення. У грудні 2021 року розпочався капітальний ремонт травматологічного відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. За майже 2 роки, у перший день серпня 2023 року, міська влада врешті офіційно відкрила оновлене травматологічне відділення. Щоправда, незалежних журналістів на свято покликати забули. Відтак, вже на наступний день екскурсію для представників ЗМІ провів завідуючий травматологічного відділення Тарас Роговий.
В області такого відділення, я думаю, що немає. Я в відділенні з 97-го року. Це такий капітальний перший ремонт.
Автором проєкту капітального ремонту став Дмитро Кішинець, який загинув 8 січня 2023 року, захищаючи Україну від російських загарбників. Загалом в оновленому відділенні є операційна, перев'язувальна, маніпуляційний кабінет, а також 15 комфортабельних палат, розрахованих на 50 ліжок.
Ну, відділення і палати кардинально змінились в плані того, що все нове, нові ліжки, палати, кількість пацієнтів зменшилась до 3 для комфорту. В кожній палаті є санвузол, рукомийник і функціональні ліжки, які оснащені противопролежними матрасами. Це для хворих, які тривало лежать, і профілактика пролежнів.
Окрім ремонту, у травматологічному відділенні оновили й медичну апаратуру. Зокрема, придбали стерилізатор, систему лікування ран негативним тиском, безтіньову операційну лампу, медичні пили та багато іншого.
У нас з'явилася артроскопічна стойка для оперативних втручань малоінвазивних на колінному суглобі. Є з нових обладнань, це дуга. Це такий пристрій, який дозволяє під час оперативного втручання дивитись рентген-знімки прямо на місці. Покращує, набагато зменшує час оперативного втручання.
Як зазначає лікар пан Роговий, під час проєктування оновленого відділення окрему увагу було приділено створенню таких необхідних приміщень для роботи та відпочинку медичного персоналу, який працює у цілодобовому режимі. Тепер у медиків є кімната відпочинку, душова, а у кожного з'явився і персональний комп'ютер, тому що раніше лікарі змушені були займати черги, аби задокументувати історію хвороби своїх пацієнтів. Перших пацієнтів у новому травматологічному відділенні будуть приймати вже з наступного понеділка.
29 липня ми побували на одному з вирішальних футбольних змагань Кременчука, а саме на турнірі з міні-футболу під назвою «Кубок Дніпра».
Всіх футболістів з закінченням нашого турніру. Побажати вам здоров'я, успіхів на футбольних полях. А нашим Збройним силам дякуємо за те, що вони нам дозволяють грати в футбол. Слава Україні! Друге місце зайняла команда «Нафтохімік». І ось ще. Першості міста з міні-футболу Кубок Дніпра стала команда «Перший віконний супермаркет».
З представником команди переможців під назвою «Перший віконний супермаркет» нам вдалося поспілкуватися. Футболіст зазначив, подекуди становище команд у турнірній сітці межувало між повним програшем і повним лідерством.
Выигрывали команды, проигрывали. Ну, в целом все понравилось, хорошо. Выиграли первое место. Хороший турнир. Играем мы с 2006 года. Ну, досягнення есть. Ну, в этом году нам повезло больше, чем остальным. Благодаря, конечно, лучший игрок у нас Юрченко Илья, молодец, хорошо играл, ну, вывел нашу команду. Ещенко хорошо сыграл. Ларченко молодец. Ну, хорошие команды. Вратарь у нас Сапин тоже, в принципе, лучший вратарь. Ну, и лучшему игроку дали Юрченко.
Навіть представник команди «Нафтохімік», яка посіла друге місце, залишився задоволений турніром.
Навіть команди з другої половини таблиці обігрували лідерів, обігрували грандів. Звичайно, завжди виділяють лідерів, до яких і ми входимо. Увійшли рівні команди.
Та наголосив, вдалося майже все. На наступний раз перемога.
Асоціація футболу ще раз поздоровляє переможця, призерів, всіх з закінченням змагань. До нових зустрічей на футбольних полях міста Кременчука. До побачення!
Мир вам, шановні святоотці, пастирі, брати і сестри, вітаю вас. Ми сьогодні сподіваємось на скору перемогу, і вона прийде. Я не знаю, чи прийде скоро перемога, але обов'язково вона прийде. Більше за всього, моє серце горить, щоби Господь змінював серця людей. Знаєте, завжди на нашому шляху ми будемо отримувати різних людей. Але більш за все нам треба зрозуміти, кому ми служимо і як ми служимо. Знаєте, часто люди кричать від того, що болить у серці. Він кричить, бо йому болить. Він і не знає чому, але йому болить. І знаєте, через ту молитву, яку ми звершуємо, Бог зробить чудо.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну.
Господи життя і миру, Отче всіх людей, Твоя воля – це мир, а не страждання. Засуди війни і здолай пиху насильників. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він проголошував мир близьким і далеким та об'єднав в одну родину людей усіх рас і поколінь. Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства.
Боже, допоможи. Господи, благослови тих людей, які сьогодні через ракетні атаки, бомбування, через жахи війни лишились домівки. Боже, так часто сьогодні ми чуємо, як бомблять Одесу, Харків, Дніпро. Скільки там їх постраждалих, постійно летить на Київ, постійно, Господи, бомблять наші міста. Бережи, Господи, бережи, не дай, щоб було все зруйновано. Боже, молимо Тебе в ім'я Ісуса.
Щоб Ти боронив порти Одеси. І у нас надалі була можливість передавати збіжжя нужденним, Господи, мати торгівлю, бо ми та країна, яка 5% населення годує. Господи, нехай з часом це буде 10, а потім 15. Господи, щоб країна наша, вона розвивалась, і в цьому ми Тобі складали подяку.
Благословенний є Ти, Господи Боже наш, і ми вклоняємося Тобі, бо віримо Тобі. Ти покликав кожного з нас, коли ми не шукали Тебе, не бажали чути про Тебе, але Ти ввійшов в наше життя. І ми зв'язуємо зараз прояв усякого сепаратизму духовного, ментального в ім'я Ісуса Христа і забороняємо розділяти людей по духовних ознаках, ментальних, національних. В ім'я Ісуса, сатана, ти не маєш влади над людьми, ти не маєш влади над нашим містом, бо тут проголошено Царство Ісуса Христа, Господа нашого. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти бережеш наше місто, Ти бережеш мешканців цих і даєш прихисток прибулим. Боже, нехай Твій устрій прийде в їхнє життя, нехай буде всього вдосталь, в чому мають вони потребу. Але перш за все духовне. Духовна їжа нехай прийде в кожен дім, і щоби кожна людина пізнала, що Ти єдиний є Господь і Спаситель, і немає іншого, і немає більше такого, як Ти. Щоби кожне коліно вклонилося Тобі, і кожен визнав Тебе Господом і Спасителем.
То нехай Господь благословить вас за вашу вірність. Нехай Він подарує ваше життя вам, життя ваших близьких, цілі ваші домівки і якнайскорішу перемогу.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит», четвер, 3 серпня. Циклон принесе спекотну погоду до всіх областей України. На півночі країни та у Києві, починаючи з самого ранку, небосхил буде ясним і жодна хмара не затьмарить його. У столиці на термометрах вночі плюс 19, вдень плюс 27, без опадів. У Львові на заході країни буде триматися сонячна погода, також без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 16, вдень позначка на термометрі сягне 28 градусів. Щодо метеопрогнозів на півдні країни, в Одесі четвер буде ясним та опадів синоптики не передбачають. Температура повітря коливатиметься від 20 до 27 градусів. На сході країни у Харкові цей день потішить спекотною погодою. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 21, вдень плюс 30, без опадів.
Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві. Небосхил також буде ясним цілісінький день. Опадів спеціалісти не прогнозують. Вночі за вікном плюс 21, вдень плюс 28. Щодо синоптичної картини у нашому місті, четвер, 3 серпня. У Кременчуці протягом усього дня буде триматися ясна та тепла погода. Вдень нас очікує 26 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 21. Вітер західний та південно-західний з поривами до 5 метрів за секунду. Опадів синоптики не передбачають.